Доброго ранку, любі телеглядачі! Сьогодні 15 червня, п'ятниця. На дворі літо, а це означає, що кожен мріє виглядати гарно та пахнути чарівно. З огляду на це, останнім часом популярне захоплення миловаріння набуває все більше і більшої популярності. Сьогодні у нас в гостях milovar Олена Поскребушева. Доброго дня, пані Олена. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, наскільки популярне в Україні миловаріння?
Насправді дуже популярне, і останнім часом воно дедалі популярніше і популярніше. Пік популяризації миловаріння на новорічні свята. Але влітку більш пік пересувається в Крим, там більше мило популярне. Але і в нас в Києві воно так само популярне, тому що люди миються щодня і мило популярне.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, а як саме ви прийшли до цього захоплення?
Я прийшла до цього захоплення тим, що я мама в декреті.
Ага, зрозуміло.
Так, і мені стало трошки сумно чи нудно. Кожен день одне й те саме, пелюшки, годування, прогулянки з дитиною, миття, <laughs> так.
Миття.
От. І насправді завдяки милу ми позбулися дерматиту в дитини.
Що ви кажете?
В мене шкіра стала набагато чистіша вже за місяць користування своїм милом. Мені чоловік сказав, що в тебе шкіра стала чистіша. От. Ну і проблема з тим, що волосся треба було приводити постійно в порядок, а промислові шампуні з цим не завжди справляються. От так розпочався маленький такий сімейний бізнес.
Чудово. Скажіть, будь ласка, то це для вас не просто задоволення, це заробляння грошей, так?
Спочатку все розпочиналося як просто хобі. Згодом це все стало приносити прибуток, довелося зареєструватися, відкрити підприємство і так працювати легально.
Чудово. Скажіть, а наскільки легко або складно в домашніх умовах зварити мило?
Не знаю, головне бажання. Якщо є бажання, то це абсолютно не складно.
Ну, наскільки це технічно складно?
Не складно.
Тобто, ні?
Миловаріння є двома способами. Це з нуля і це з основи. Отакий спосіб, таке красиве мило – це мило з основи. Це ви купуєте спеціальну професійну мильну основу, топите її або на водяній бані, або в мікрохвильовій печі, додаєте запашки, додаєте барвники, заливаєте у спеціальні формочки, виходить таке красиве мило. Якщо ви хочете більш натуральне мило, з нуля ви його варите, таке.
Отаке.
Тут луг, лужний розчин і олії. Рослинні олії я використовую в залежності від типу шкіри, тому що те, що підходить сухій шкірі, не підходить масній шкірі. От. І коли я складаю рецепт мила, я обов'язково враховую те, для чого це мило буде використовуватись. Наприклад, оце мило, воно підходить для гоління
Чоловіків?
чоловіків, <laughs> жінок.
Кому треба, от, і причому воно добре піниться.
Воно добре піниться, так?
Якщо ви голитесь бритвою, то воно забезпечує легке скользіння бритви. От, шкіра потім не має ніяких ні роздражень, ні висипань, нічого нема. Тобто абсолютно нормально, тим не менше ви бриєтеся начебто милом.
Скажіть, будь ласка, а от я знаю, що лужний розчин, він досить таки небезпечний.
Так, він небезпечний.
Яка є техніка безпеки?
З лужним розчином, з лугом взагалі треба працювати дуже обережно. Ви повинні бути бажано в респіраторі, в гумових рукавичках. Техніка безпеки тут понад усе, тому що в інтернеті дуже багато інформації, що може бути. Це і опіки, це і вибухи.
Ну, всі ми вчилися в школі, там такі були уроки.
Так, всі ми вчилися в школі і не треба забувати про це. Тому техніка безпеки, передусім, ніяких дітей, ніяких тварин в тому приміщенні, де ви в даний час варите мило, не повинно бути. Самим треба дуже обережно, тобто треба дуже добре вивчити матеріальну частину того, чим ви будете займатися. Без цього я б не рекомендувала переходити до нульовки. Милом з основи може займатися навіть дитина. У мене дочці 11 років, вона з задоволенням це робить, вона мені допомагає. І діти, які приходять, до неї дуже часто приходять друзі в...
Погратися в мило.
Так, і вони кажуть, покажіть нам, давайте ми зробимо мило, давайте зробимо. Ми робимо всі разом мило. Я влаштовую майстер-класи для діток. Діткам це дуже цікаво. І всі люди, які хочуть навчитися миловарінню, в нас є чудовий такий форум, він незалежний, тобто він ні від магазину, це просто миловари, створили собі форум. От, він називається «Дзеркало». Можна просто в пошуковій системі в будь-якій ввести «Дзеркало», форум миловарів. І там є вся інформація, причому там як досвідчені миловари, так і новачки, всі туди приходять, у когось щось не вдається, ми там обов'язково питаємо один в одного, навчаємося, фотографії виставляємо, переймаємо досвід.
Чудово. Якісь конкурси, мабуть, так?
І конкурси там є. Так, недавно був
Скажіть, будь ласка, а от я знаю, що ви не тільки робите мило, а ще й косметику. Скажіть, наскільки це цікаво, наскільки вона відрізняється від тієї, яку можна купити в магазині?
Надзвичайно відрізняється, як мило відрізняється, так і косметика відрізняється. По-перше, всі рецептури складаються конкретно під конкретну проблему, під конкретний тип шкіри.
Тобто ви самі створюєте рецепт і мила, і косметики, так?
Так, так, так.
Можна навіть під людину окремо, так?
Обов'язково, тільки так і робиться.
О.
Нема такого, що, наприклад, я створила крем для сухої шкіри і все.
Тобто це створюється, його навіть ну, нема в продажі. Так? Тобто, якщо людина хоче крем, вона звертається до кремовара і каже: от у мене така-така проблема, у мене такі-такі алергічні реакції, от, такі побажання. І це все враховується.
Тобто milovar – це, мабуть, навіть і сімейний лікар трошки. <laughs> Що стосується шкіри, волосся там, так?
Можливо. Так, дуже багато довелося навчитися, дізнатися. Коли раніше я купляла магазинну косметику, я навіть не задумувалася над цим. А зараз багато що знаю, багато чому ще треба навчитися, тому що кожен день це пошук чогось нового, це я про щось нове дізнаюся, я спілкуюся з багатьма людьми, з колегами, просто з людьми. Це надзвичайно цікаво. І насправді варто один раз спробувати. І все.
Скажіть, будь ласка, а от консерванти додають, я знаю, в косметику, навіть натурально.
Так.
Що це таке і як воно впливає на шкіру? Тобто це шкідливо чи ні?
Консерванти, дивіться, без консервантів неможливо виготовити крем, хіба що ви його готуєте на один-два рази. В будь-якому разі крем навіть з консервантами він зберігається в холодильнику, але консерванта там додається мінімальна доза, яка тільки можлива, але мінімальна, так, щоб він тільки не зіпсувався.
Щоб тільки не зіпсувався, так?
І термін зберігання домашньої косметики від 3 до 6 місяців, не більше, тому що мінімум консерванту.
Угу.
В магазинній косметиці, що відрізняє домашню косметику від магазину? В магазинній косметиці консерванту максимально допустима доза для того, щоб термін зберігання того крему, чи тої сиворотки, чи ще чогось був якнайбільшим.
Тобто до 3 років там десь. А чи ви робите декоративну косметику?
Я не роблю, але взагалі роблять.
Взагалі це можливо, так?
Звичайно, все робиться: зубні пасти, духи, креми, туш для вій, помади, пудри, рум'яна, тональні креми.
Фантастика.
Все, все, все можна зробити своїми руками.
Рай для дівчат.
Так.
Скажіть, а наскільки сильно відрізняється жіночі, дитячі, чоловічі там мила?
Мило, наприклад, жіноче від чоловічого, я навіть не знаю, воно
Тобто ви тільки за типами шкіри зазвичай, так?
зазвичай так. Дитяче мило, воно, от, наприклад, оце дитяче мило, воно зварене на відварі череди ромашки. Ще дуже таке розповсюджене дитяче мило – це кастильське мило. Воно вариться на оливковій олії, вона гіпоалергенна, тобто вона підходить для найменших. От, вона підходить для алергіків.
А чому воно називається кастильське?
Тому що оливкова олія з Кастилії, от, ну, якби саме та оливкова олія.
Це нібито історичний такий рецепт, так?
Так. Є алепське мило, воно вариться з суміші оливкової олії і з олії лавра.
Угу.
Так.
Чудово. А якими історичними, можливо, якимись епохами ви користуєтесь для того, щоб створити свої рецепти власні?
Нашою епохою. Все диктує сьогодення.
Ні, ну я маю на увазі, можливо, якісь старовинні рецепти, які вам впали до душі.
Старовинні рецепти, я не знаю, ну це старовинний, найстаровинніший рецепт, напевно, це кастильське мило. Це 100% оливкова олія і лужний розчин. Плюс 10% оливкова олія йде як доглядаюче масло за шкірою. От. А взагалі рецепт, ну це є старинні рецепти. Раніше так і варили мило, а просто що могли брати тваринні жири.
Угу.
Я, наприклад, ще не дійшла до того, я вегетаріанка в миловарінні, і я використовую тільки рослинні олії. Але знаю, що дівчата користуються і козячим жиром, і смалець беруть, і норковий жир, він також дуже добрий для шкіри. Я до цього ще не дійшла, мені чомусь подобається рослинне мило.
Ну, ми бажаємо вам успіху, а ви щось побажайте нашим телеглядачам, будь ласка, сьогодні вранці.
Дякую. Я всім бажаю доброго ранку, бажаю завжди виглядати на всі 100. І якщо ви ще не milovar, то тоді ласкаво просимо до нас.
Чули, що каже пані milovar? Майте на увазі, в Україні дуже-дуже-дуже багато різноманітних умільців. І зараз ми подивимось витвір одного з них – мультфільм.